Доброго дня! Сьогодні в нас гарна подія в нашій громаді. Ми отримали генератори, і ми дуже вдячні нашим французьким партнерам за таку хорошу підтримку. Ми віримо, що разом ми пройдемо цю зиму і ми обов'язково переможемо. Ми дякуємо мережі захисту національних інтересів ANTS, United for Ukraine, Stand with Ukraine та Edward Mayor. Наша громада отримала генератори в рамках спільної україно-французької ініціативи «Світло під час зими» та у рамках проєкту «Відновлення громад». Щиро дякуємо вам за вашу підтримку, за ваші щирі і чуйні серця, за те, що ви не стоїте осторонь проблем українців. Надаючи допомогу, ви надаєте не просто матеріальні цінності, а даруєте радість та надію на перемогу. Даний проєкт «Зміцнення громад заради перемоги України» виконується в рамках програми USAID. Слава Україні!